Я людина ринкова, і я ліберал по своєму духу. Я переконана в тому, що тарифи мусять бути окупними. Що таке окупні? Вони мусять покривати всі трати і приносити прибуток тим підприємствам державним, які видобувають газ і які віддають вам цей газ в якості газу, тепла, гарячої води в вигляді вашого споживання. Вони мусять бути ринкові і окупні, но вони не мають права в цій важкій ситуації бути несправедливими, нечесними і драконівськи перебільшеними. Я вам скажу, в чому є різниця. Якщо тариф просто ринковий і окупний, він максимум на тридцять відсотків більше, ніж його собівартість видобутку газу. Розумієте? Виробництво тепла, виробництво електроенергії. Якщо, наприклад, цей тариф більший в рази, то це вже не тариф. Це податок, який беруть з вас додатково. Коли ви не можете ухилитися, ви як від кулі не можете ухилитися від тарифа, тому що вам треба заплатити, або у вас заберуть квартиру, землю, що ви маєте, телевізор, холодильник. Я не знаю, скоро дітей почнуть забирати колекторські фірми. Саме тому тариф, якщо він драконівськи перебільшений, це податок на вас, який знімають, тому що ви безсилі цьому протистояти. Слайд номер десять – це тариф на газ, ціна на газ, який у вас є сьогодні, це сім тисяч сто вісімдесят вісім. І те, що ми обрахували на базі робочої групи, на базі всіх взятих документів, як ціна на газ з усіма націнками, з інвестиціями, з розвитком, з податками три тисячі п'ятсот п'ять і три. Тобто сьогодні навіть без змінення нормативів використання тепла і газу для квартир, де немає лічильників, навіть без зміни нормативів, в два і один рази тариф мусить бути нижчий. І він буде ринковий, окупний, повністю рентабельний для Укргазвидобування і повністю для нашого бюджету незбитковий, не треба дотувати. А що НАК «Нафтогаз» на цей раз запропонував нам закласти в ці три з половиною додаткових тисячі гривень на кожний кубічний метр газу? Вони запропонували закласти крадіжки всіх попередніх періодів, збитки всіх попередніх періодів, це вісімдесят вісім мільярдів гривень на НАК «Нафтогазі» збитків. І вони все, всі збитки попередніх періодів кладуть на вас сьогодні. НАК «Нафтогаз», щоб ми з вами також правильно оцінювали ситуацію, не видобуває газ, тому що видобуває Укргазвидобування, не транспортує газ, тому що транспортує Укртрансгаз і облгази. Він нічого не робить, не здійснює ніякої роботи. Ви знаєте, що багато років робиться в НАК «Нафтогазі»? Там просто тирять у вас гроші.
Там просто забирають все те, що зібрали з усієї країни повністю у вигляді тарифів. І там завжди сидять свої люди, які через підвищені ціни на матеріали, роботи, послуги, через спеціальні корупційні схеми, через вишки, через все, що завгодно, просто відмивають половину того, що ви платите. НАК «Нафтогаз» багато років назад мусив бути розформований. Це ракова пухлина, він нікому не потрібен, но він бере з вас половину того, що ви платите. І тому не можна цього допускати, не можна. Я ставлю сьогодні дуже просте завдання. Публічно, чітко, відкрито, об'єднуючи всю країну, добитися встановлення абсолютно обґрунтованих тарифів. Да, вони будуть вищі, вони будуть <clears throat> трохи вищі, ніж були раніше. Вони будуть ринкові, але вони будуть в два і один рази нижчі, ніж те, що вам пропонують сьогодні. <clears throat> Чому я говорю виключно про газ? Тому що в тарифі на тепло сімдесят п'ять відсотків це газ. Тобто та ж сама картина по тарифу на тепло. Чому я говорю про газ? Тому що в гарячій воді шістдесят вісім відсотків це вартість газу через електроенергію, через все. Тобто насправді це ключова цифра. Наше завдання – два тижні, поки немає сесії в Верховній Раді, от ми зараз мусимо дати прем'єр-міністру. Якщо він чесна, порядна людина, а хочеться в це вірити, то за ці два тижні мусять бути прийняті ті постанови про встановлення правильних норм споживання газу і тепла. Мусять бути перевірені всі тарифи, знята ця націнка, яку віддали НАК «Нафтогазу» на корупцію, це три з половиною тисячі гривень на кожному тисячі кубічних метрів. І через два тижні мусить бути впорядкований тариф, який ви мусите отримати без субсидій, тому що тоді субсидії не потрібні. Те, що буде зниження тарифу, набагато буде суттєвішим, ніж ті субсидії, які зараз вам начисляють. Ніякого приниження, ніякого ходіння по інстанціям. Ви розумієте, що ця субсидія чотири мільйона родин, а це помножте як мінімум на два, це вісім мільйонів людей, просто поставило на коліна. І люди стоять на цих колінах. Зніміть їх з цих колін і поставте нормальний тариф. Якщо через два тижні це не буде зроблено, в той час, коли кожна цифра підтверджена документами, то я вважаю, в Верховній Раді в перший робочий день нам потрібно просто припинити всю роботу до тих пір, поки не будуть поставлені тарифи на місце. Тому що це життя сорока шести мільйонів українців. І при таких умовах вони зараз помирають значно швидше, ніж це було навіть в часи геноциду. Цей геноцид треба припиняти.